Вишиванки чоловічі, жіночі, дитячі та навіть родинні, рушники та скатертини, ікони та картини, ляльки та браслети. Все вишите майстерними руками. Щось сучасне, а щось старовинне. Все це було представлене до участі у загальноміському конкурсі вишиванок «Вишиваний Кременчук». Конкурс стартував 15 липня, і до вчорашнього дня оргкомітет приймав заявки на участь. А вже сьогодні розпочалося інтернет-голосування у номінації «Глядацькі симпатії». Фотозображення робіт, поданих на конкурс, оприлюднені на сторінці «Кременчуцькі новини» у соціальній мережі Facebook. Кожен може під фото вишиваної роботи поставити лайк і тим самим віддати свою глядацьку симпатію учаснику конкурсу. 22 серпня у міській художній галереї відбудеться презентація виробів та визначення переможців членами журі. Учасників конкурсу нагородять 24 серпня у День Незалежності України. І до кінця серпня роботи можна буде побачити на виставці у галереї. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.